На сьогодні понад 90% житлового фонду України приватизовано, адже після закону про приватизацію державного житла від 92-го року українці масово почали переводити державні квартири, кімнати, будинки у приватну власність. Та виявляється, громадяни, які не скористалися своїм правом і живуть в державних квартирах, є. Сніданок дізнавався, чому люди не приватизують житло. Дивимося після розмови про нюанси приватизації в Україні з гостем.
Про свій будинок вона знає все. Пенсіонерка пані Лариса знайома з усіма мешканцями дому, в якому проживає. І знає не тільки про їхні особисті проблеми, а й чи приватизоване їхнє житло.
У мене, наприклад, приватизована. Ця квартира не приватизована.
Не приватизована, бо немає господаря, тому і займатися цим немає кому.
Один хазяїн помер, друга хазяйка десь і зникла. Був больной чоловік, хлопець, він у Павлова стояв на учоті, так його нема вже років 3. Хто не живий, хто тут живе, неізвісно.
Квартира 72-річної Валентини Павлівни із сусіднього будинку теж не приватизована.
Ну, как-то я не обращала внимания, приватизировано или не приватизировано.
Каже жінка, залишати житло немає кому, адже жодного спадкоємця немає. Тому квартира у власність жінці і не потрібна. А ось цим будинком завідує Микола Дмитрович. Він голова домового комітету. В будинку, де чоловік живе і керує, теж є кілька неприватизованих квартир. У них теж живуть самотні пенсіонери.
Не всі квартири приватизовані. А чому вони не всі приватизовані? Тому що люди не хочуть приватизувати. Деякі люди не хочуть приватизувати із тих міркувань, що на сьогоднішній день це не дуже дешево. Дуже багато людей, які пенсіонного віку, і їхній пенсіонний вік, їхні достатки не дозволяють витрати на приватизацію.
За законом України кожна прописана у квартирі людина може безкоштовно приватизувати 21 квадратний метр на себе і додаткових 10 квадратних метрів на усю родину. Тобто, якщо у квартирі прописані три особи, вони мають право безкоштовно приватизувати 73 квадратних метри. По 21 квадратному метру на кожного плюс 10 загальних. Якщо ж квадратних метрів більше, за них треба заплатити. Вартість залежить від регіону, де знаходиться житло.
Очень часто бывают такие ситуации, когда у людей в принципе нет возможности доплатить за вот эти вот излишки. Тогда, к сожалению, в приватизации им будет отказано.
Відмовляють також, якщо не всі члени сім'ї, що прописані у квартирі, згодні на приватизацію, або ж якщо пакет документів неповний.
І у нас у гостях адвокат Євген Кузьмін. Доброго ранку. І будемо говорити про приватизацію.
Доброго ранку.
Досить таки докладно в сюжеті розповіли про те, що таке приватизація і для чого вона потрібна. Але давайте все ж таки більш детальніше. Для чого люди приватизують житло?
Ну, взагалі в цьому питанні є як плюси, так і мінуси.
Угу.
Що стосується позитивних моментів, це, по-перше, якщо особа приватизує квартиру, то вона стає повноправним власником або всієї квартири, або частини, якщо приватизують декілька осіб. Це дозволяє можливість продати, подарувати, поміняти цю квартиру, залишити її в спадок, тобто розпоряджатися повністю за власним бажанням. А другий позитивний момент – це коли, наприклад, <clears throat> подружжя є, так, і чоловік, і дружина. Якщо хтось із них у шлюбі приватизує цю квартиру, все одно ця квартира буде особистою приватною власністю, і при розлученні вона ділитися не буде. Однак є декілька негативних моментів. Це, по-перше, коли, наприклад, декілька осіб беруть участь у приватизації цієї квартири, і потім хтось із співвласників бажає продати, а інші не бажають цього.
Так.
І тоді вже починаються сварки, чвари між цими особами і таке інше. Це є не дуже добрим. І також є такий не досить гарний момент, про це вже було в сюжеті вказано, про те, що вартість надлишків, вона є досить таки великою. І люди, які є соціально незахищеними, незабезпеченими, вони, в принципі, досить часто не можуть собі, в принципі, дозволити купити ці надлишки квадратних метрів і не можуть, в принципі, приватизувати цю квартиру.
Угу. Євгене, ви сказали про те, що трапляються такі випадки, при розлученні, наприклад, або інші випадки, коли квартиру доводиться продавати, і хтось з приватизованої квартири відмовляється продавати свою частку. Як тоді бути? Що потрібно зробити в цьому випадку?
Ну тут так, є два варіанти. Це, по-перше, найкраще – це сісти за стол і домовитися, все ж таки, що потрібно і продати, і так далі.
Так.
Або другий варіант – це викупити частку у тієї людини, яка, в принципі, не хоче продавати. Так? Є такі можливості, коли це передбачається. Якщо згоди немає, то примусити продати свою частку, в принципі, закон нас не дозволяє. Є лише один момент, коли, наприклад, дуже багато людей, і частка у одного є незначною, в принципі, вона є маленькою. Тоді через суд можна добитися, щоб цю особу змусити продати свою незначну частку.
А коли продаємо, це ринкова ціна квартири, чи як оцінюється?
Так, оцінюється ринкова ціна. В принципі, тут ніяких немає таких, ну, обмежень або якихось інших законодавчих ініціатив. Тобто, якщо скільки ви домовились, скільки є реальна вартість цієї квартири, за цією вартістю можна продавати.
Я зрозуміла. Які документи потрібні на те, щоб приватизувати квартиру?
На приватизацію я все ж таки раджу перед тим, як збирати документи, прийти до відділу приватизації на консультацію.
Угу.
Вона є безкоштовна, і там вже дуже детально працівник відділу приватизації розкаже, що потрібно, які документи. Загальний порядок такий: це повинна бути обов'язково заява від всіх членів, які будуть сім'ї, які будуть приймати участь у приватизації. Друге, обов'язково повинно, щоб всі були присутні особисто із документами, які підтверджують особу.
Навіть неповнолітні діти, які...
Навіть неповнолітні діти, вони також мають бути, і батьки мають взяти з собою свідоцтво про народження цих неповнолітніх дітей.
Якщо хтось із родичів не може, там, наприклад, в відрядженні, десь там в іншій країні мешкає, він може видати нотаріальну довіреність. І в цьому випадку тоді без проблем абсолютно можна буде це зробити.
Так.
Далі потрібно обов'язково документ про те, що не використовували житлові чеки, і що людина вже не брала участь у приватизації раніше. Все це буде потім виясняти відділ приватизації, і якщо всі документи в порядку, він буде далі розробляти технічну документацію, видавати.
Неповнолітня дитина так само може відмовитись продавати свою приватизовану частку, чи за неї все ж таки вирішують батьки?
І за неї вирішують батьки обов'язково.
І давайте проговоримо ще про ту кількість грошей, яку потрібно доплатити за додаткові квадратні метри. З 21 квадратний метр кожна прописана особа має собі можливість приватизувати безкоштовно. Є надлишок, як бути тут?
<clears throat> Вартість цих надлишків вона буде залежати від місця розташування квартири, тобто в якому районі вона знаходиться, в якій області, і все це визначається на рівні районних державних адміністрацій.
І як це визначається, розкажіть, будь ласка.
Ну, це визначається, виходячи з того, що це саме за квартира, де вона знаходиться, чи має вона, чи не має певну особливості, так, в якому стані будинок, в принципі, знаходиться, так, і все ці чинники, вони впливають на вартість цих надлишків, за які потім буде сплачено цією особою.
Так. А коли ви сказали, де знаходиться квартира, це мається на увазі центр чи віддалений центр, чи що ви маєте?
Це мається на увазі або це місто, або це місто-мільйонник, або це селище, де знаходиться квартира, в районному центрі і таке інше.
Територія?
Все це впливає на вартість надлишків.
У вас є якісь приблизні хоча б розрахунки і цифри за ці додаткові квадратні метри в великих містах, наприклад?
Все це може дізнатися будь-яка людина, якщо звернеться до відділу приватизації. Там всі ці цифри є, і вона може подивитися, в принципі, на місці, скільки буде коштувати її квартира, яку вона бажає приватизувати.
Ну, от зараз, наприклад, нас дивиться людина і зацікавила тема приватизації. Ну, наприклад, це може бути від і до. Ви можете сказати Київ, Дніпропетровськ, я не знаю, Кривий Ріг.
Ну, наприклад, це краще все ж таки, ці ціни вони змінюються, тому краще все ж таки звертатися до відділу приватизації, він знаходиться у районних державних адміністраціях. Для того, щоб уточнити і, знаєте, там, не вводити в оману, так, людей. Потрібно подивитися, які зараз ціни є, і вже потім вирішувати, чи вистачить грошових коштів на того, щоб докупити надлишки, або не вистачає, тоді вже про приватизацію мови не буде.
Я зрозуміла. А от такий нюанс, хоче людина приватизованої квартири вийти з приватизації. Таке відбувається в Україні?
Так, таке відбувається абсолютно.
А в яких випадках?
Ну, якщо, наприклад, людина не бажає, в принципі, приватизовувати житлове приміщення, так? І в нас в законодавстві прописано, що якщо хочуть люди приватизувати, то потрібно, щоб всі члени сім'ї виявили згоду. Якщо хтось із них не бажає, то він має написати письмову заяву про відмову від приватизації. І так,
А процес виходу з приватизації, він який? Які потрібні документи чи що потрібно?
є лише один документ – це заява цієї особи, яка не бажає приватизовувати квартиру. Вона її подає до відділу приватизації, він її приймає, і ця особа не буде приймати участь у приватизації квартири.
Тобто, виходить, в принципі, все можна, ну, як мені здалося, досить таки легко. Чи дуже багато бюрократії, це тільки на словах, от все ніби просто. Як відбувається в самому органі приватизації?
Так, ну, в самому органі приватизації дуже часто є проблеми з тим, чи використовували, чи не використовували до цього моменту, і щодо площі приміщення.
Так.
Завжди точаться тут саме такі великі суперечки, тому що ми розуміємо, що є в нас норми, про які ми казали, так, які є безкоштовними. Да? І дуже часто органи приватизації намагаються завищити цю площу, щоб людина мала доплачувати за це. Це є проблема, її потрібно вирішувати, я вважаю, що на законодавчому рівні, так? А друге питання, яке все ж таки існує, це коли певна особа не бажає якраз приватизовувати квартиру і не бажає давати відмову. В моїй практиці був такий випадок, коли проживає чоловік, дружина і брат цього чоловіка. І цей брат, в принципі, каже, я нічого не хочу, мені приватизовувати не треба, нікуди я ходити не буду і таке інше. І тут є єдиний можливий варіант вирішення цієї проблеми – це звернутися до суду і встановити порядок користування цією квартирою. Для того, щоб той брат, який не бажає, він перестав юридично бути членом сім'ї, і тоді подружжя може приватизовувати без проблем свою частку.
Я зрозуміла. Тобто є нюанси, є проблеми, але вони всі вирішуються.
Так, є.
Я дякую вам за змістовну розмову і нагадаю нашим глядачам, на запитання відповідав адвокат Євген Кузьмін, говорили про приватизацію, отримали відповіді майже на всі запитання.
В принципі, вирішується.
Дякуємо, що були нашим гостем.
Дякую.
Сніданок триває.